Усім привіт! Розпаковка мотокоси Revolt GT 3500. Бюджетний варіант, але з хорошою якістю. І гарантією на один рік. Додатково ще один додається згідно умов, які описані в гарантійному талоні. Зараз буде розпаковочка. Так, зекономивши ваш час, витягнули все з упаковочок, розпакували і розглядаємо його по наявності. Дивіться, вал, труба точніше, має 26 мм товщину, 9 шліців на редукторі. Редуктор в гарному виконанні, так як самий пластик також в гарному виконанні, є протиударний і є масивний. Тобто він не є з самих дешевших, такий, що прогинається навіть під руками. Щодо самої мотокоси, по комплектації бачимо, ніж на 3 стоїть і також звичайна головка косильна пластмасова. Класно тим, що стоїть муфта, муфта стоїть чугунна, це йде з дорожчого варіанту. І плюс до того, навіть той же самий бак, той же самий пластик на мотокосі, він є не дешевий. Варіант за такі гроші досить поки що багато обіцяючий. Так, і ще хочу сказати, що кріплення тут пластмасове, це є недолік, бо зазвичай краще б металеве. Ну, я думаю, там 35 чи 40 гривень металеве кріплення, його можна поміняти і буде все так, як треба. Так, продовження відео буде, коли запустимо оцей апарат.
Мотокоса Revolt GT 3500. Ось його характеристики, як бачимо.
І зараз будемо робити запуск. Включаємо на кнопочку. Працює досить непогано. І ривок має, і робота двигуна, і запускається вона буквально за перший, другий раз, тобто не треба її багато разів тягати. Гарний, достойний варіант.
По ціні в нашому магазині 2900.
Всім гарного настрою, підписка і лайк з вас.